Всім привіт! Сьогодні в випуску. Судаков спровокував великий скандал в Португалії. Лунін не задоволений можливою появою Крапивцова в Реалі. У Забарного найнижча оцінка в складі ПСЖ за матч із Ніцею. У суперника «Динамо» по Лізі конференцій проблеми перед матчем. У компенсований до першого тайму час Георгій Судаков ледь не підвів орлів. Українець занадто далеко відпустив м'яч і грубо наступив на гомілкостоп Саму. Такі моменти часто завершуються вилученням, але цього разу арбітр обмежився лише жовтою карткою. Щоб уникнути ризику, Жозе Моурінью вирішив замінити Судакова під час перерви. Бенфіка швидко відкрила рахунок, згодом отримала чисельну перевагу. Піньєйру без вагань вилучив Бланко за грубу атаку проти Барейро, який, до речі, вийшов замість Судакова. У підсумку Віторія зазнала нищівної поразки 0-3, однак 36-річний тренер команди Луїш Пінту категорично не погодився з таким підсумком. Цей результат не заслуга Бенфіки, все надто очевидно. Ми провели чудовий перший тайм, ми повинні були грати в більшості, але арбітр вирішив інакше. Потім нас залишили в 10 за епізод, коли супернику навіть не зняли шорти. Жорсткість судді зруйнувала гру, перетворивши видовищний матч на хаос. Слів бракує, щоб передати розчарування в роздягальні. Я сказав хлопцям, тримайтеся за той перший тайм, ми зіграли його ідеально, просто нам не дозволили продовжити. Цитує Пінту Ебола. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Нещодавно портал Єнотіс повідомив, що Реал Мадрид уважно стежить за українським вратарем Владиславом Крапивцовим, який нині виступає за Жирону. Тепер же те саме джерело уточнює: Андрій Лунін, чинний голкіпер вершкових, був неприємно здивований цією інформацією. За даними ЗМІ, українець очікував, що мадридський клуб довірить йому місце в основі, коли Тібо Куртуа поступово втратить оптимальну форму. Втім, інтерес до Крапивцова викликав у Луніна занепокоєння та певний дискомфорт. У нинішньому сезоні Лунін ще не провів жодного матчу за Реал, а його контракт із 15-разовим переможцем Ліги чемпіонів чинний до 30 червня 2030 року. Український захисник ПСЖ Ілля Забарний отримав невисокі оцінки за свою гру у матчі 11-го туру чемпіонату Франції проти Ніци, в якому він також заробив жовту картку. За версією WhoScored, виступ українця оцінили у 6,5 бала. Це найгірший результат серед усіх гравців стартового складу парижан. Портал SofaScore був трохи поблажливішим – 6,9 бала, що стало третім найнижчим показником серед футболістів основи ПСЖ.
Неприємна новина для боснійського Зринськи перед поєдинком із київським «Динамо» у Лізі конференції. Основний воротар команди Горан Каранич зазнав травми, ймовірно пропустить майбутній матч. 29-річний голкіпер розпочав гру чемпіонату Боснії і Герцеговини проти Широкий Брієг, але вже на 28-й хвилині змушений був покинути поле через пошкодження. Офіційного вердикту щодо характеру травми поки що немає, однак місцеві ЗМІ повідомляють, що участь Каранича у зустрічі з «Динамо» малоймовірна. Матч між «Динамо» та Зринськи відбудеться 6 листопада у Любліні в межах третього туру групового етапу Ліги конференцій, номінально домашньої для «Динамо». Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський, здобувши перемогу над «Шахтарем» у Кубку України, значно підсилив свої позиції в клубі. Журналіст Михайло Співаковський зазначив, що цей матч мав для Шовковського ключове значення. Від його результату залежала подальша робота, майбутнє та навіть кар'єра наставника. Водночас, за словами журналіста, для Турана дві поразки від «Динамо» не стануть критичними. Його звільнення наразі не очікується. Для Шовковського ж ситуація була набагато напруженішою. Щоб зберегти довіру керівництва, йому потрібно було б здобути хоча б одну перемогу у двох матчах, і він це зробив з першої спроби. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.